Трошечки покупок, щоб воно не впало. Усім привіт! Ви на каналі Буквеник, радий вас вітати, і як ви вже побачили по початку відео, то в мене місяць був продуктивний в плані покупок, але насправді там були і передзамовлення, які мені прийшли в листопаді. Отож, починаємо. Отож, спочатку розповім трохи про ті книжки, які я вже прочитав, і які ви могли бачити у прочитаному, тому дивіться. Отож, перша книжка – це Бріджертони від Джулії Квін, від Віват. Якщо ви фанат любовних романів, а особливо фанат історично-любовних романів, то я вважаю, що це просто потрібно вам придбати. Це така собі легка історична історія, хоча я вже її прочитав, тому я так кажу. Мені вона дуже сподобалась, і якщо ви взагалі фанат Бріджертонів, то ну, чому у вас немає цієї книжки? Вам просто потрібно її купити і порадувати себе, тому що насправді це трохи інакша історія від серіалу, і для вас буде цікаво відкривати щось нове, тому що це, на мій погляд, дві різні історії, порівнюючи серіал і книгу. Наступною книгою була «Місячний камінь» від Сйона. Це ісландський автор, який пише доволі цікаві книжки, як зазначає саме видавництво видавництво і взагалі, як зазначає анотація. Що взагалі це за книга? Це має бути книга про те, як жити серед людей, які не схожі на тебе. Якщо ви хочете дізнатися, в якому плані не схожі, знову ж таки дивіться прочитане. Як жити серед людей, які не схожі на тебе, як взагалі виживати серед е, епідемії, яка розгортається під час е, кінця Першої світової війни. І взагалі це досить, на мій погляд, кінематографічна історія. Тому якщо ви любите читати книжки і розумієте, що ніби ви не читаєте, а дивитесь якийсь фільм або серіал, це саме та книжка, яку вам потрібно придбати. І я думаю, ви не пожалкуєте. Хоча у мене досить погана новина для вас, наклад цієї книжки вже закінчився. Я був дуже шокований, що після того, як я купив, придбав цю книжку, через декілька днів наклад цієї книжки закінчився. Тому, можливо, можливо, вам пощастить знайти в якихось офлайн-книгарнях або на інших якихось онлайн інших книгарнях, тому що на сайті видавництва немає в наявності цієї історії. Але вона вартісна. От насправді вона вартісна. Мені дуже сподобалось, як Сйон описує деякі моменти, вони в тебе проникають, і ти просто захоплюєшся те, як описує все це автор.
Далі я вам розповім про передзамовлення, які мені прийшли, і які я ще не прочитав. Перша – це, напевно, найдовгоочікуваніша книга, яку я коли-небудь чекав, тому що, ну, були такі предзамовлення, які затримувались там на тиждень, на два, ну, найбільше це було, здається, три тижні, що затримували. Це предзамовлення затримали на два місяці, на цілих два місяці. Тобто, взагалом, я очікував цю книжку плюс-мінус три з половиною місяці. Це «Вавилон» від Ребекки Кван з ілюстрованим зрізом. Я, якщо чесно, якщо чесно, я не знав, про що ця історія, тому що насправді навколо неї був дуже великий хайп в дві тисячі двадцять другому році, коли вона вийшла. І коли Жорж оголосила, що вони будуть видавати цю книжку, я такий, угу, ну мені це треба. Чому мені це треба? Ну бо це всім треба, і мені це треба. І тому, коли я дізнався, що Жорж вже все ж таки оголошує предзамовлення, я замовив цю книжку. Я її вже надкусив, прочитав два з половиною розділи, і мені дуже подобається, як авторка все це описує, як вона нас занурює у всесвіт. Хоча не дуже багато ще про всесвіт відомо, але те, як вона подає, її майстерність слова, це просто неймовірно. Взагалі, що це за книга, про що ця книга? Це має бути історичне фентезі про перекладачів і е, їхню магію, магію перекладу. Загалом це ось така історія, це Лондон кінця, середини дев'ятнадцятого століття. Це досить непогана така, такий сеттинг, і мені дуже подобається просто. Я, я кайфую від читання. І я сподіваюся, що Ребекка Кван, це моя перша, до речі, книжка від цієї авторки, мене не розчарує, я все ж таки доберуся до Макової війни, тому що на Макову війну я чув дуже багато позитивних відгуків і розумію, чому вони позитивні, тому що Вавилон, ну, мені поки що дуже подобається. Загалом це все про Вавилон. Наступна книжка, яку я купив також від видавництва «Жорж», і жалкую, що її придбав разом з Вавилоном. Чому жалкую? А тому, що в мене зникла можливість підписати цю книжку, оскільки це книжка від української авторки Наталії Довгопол «Витязь і Вірлиця». Що це за історія? До речі, також гарний ілюстрований зріз, я просто, мені дуже подобається. Я замовив цю книжку разом з Вавилоном лише тільки через зріз, і плюс мені захотілося познайомитися з Наталією Довгопол. Що це за історія? Це має бути чаклунське, романтичне фентезі українськ... з українськими цими нотками, тому що Наталя Довгопол, як я розумію, вона все пише пов'язано з українською міфологією, з Україною. Я не читав, до речі, нічого від авторки, і мені хочеться познайомитись, і тому я обрав саме цю цікаву, гарну у оформленні історію.
Не знаю, звісно, коли я до неї доберусь, тому що в мене вже вибудувались дуже великі плани через те, що деякі книжки затримались і про деякі, які я буду розповідати, я вже хочу прочитати. Тому, можливо, під час моїх зимових канікул я доберуся до цієї історії і вже вам детально розповім, про що ця історія. Загалом, якщо вам подобається українська тематика, тобто українська якась фентезі, якісь легенди, щось подібне, то я думаю, ця книжка має вам сподобатись, хоча я сам її не читав, але наші українські автори завжди мене дивують, завжди дивують в хорошому сенсі. І мені дуже подобається, як вони пишуть, тому я не думаю, що ви пожалкуєте, якщо придбаєте цю книжку. Її, до речі, можна придбати і у авторки, якщо не помиляюсь, з а, підписом. Але це не точно. Треба дізнатись в неї в інстаграмі. Ну і ще одне предзамовлення, яке чекали також дуже довго. Багато хто обурювався через те, що о, затримують передзамовлення, але насправді я розумію видавництво, тому що зараз багато хто кинувся на кольорові зрізи, на ілюстровані зрізи, тому друкарні не встигають. Так що це за книжка? Це «Червоний, білий та королівський синій» від Кейсі Макквістон з ілюстрованим зрізом. Якщо ви не знаєте, про що ця історія, я коротко розповім, тому що я дивився і фільм. Насправді я дивився фільм там, я про цю історію нічого не знав, окрім того, що має бути фільм, який вийшов, якщо не помиляюсь, в серпні цього року, який я вже давно подивився, і я дуже в захваті став, тому е, вирішив, що мені потрібно замовити цю книжку. Я захотів замовити в ексклюзивному виданні, хоча я трошки жалкую, тому що мені не дуже подобається цей зріз. Ну, він, ну, він мені не подобається. Просто Біг Бен, ну, просто і все. Та й обкладинка, що супер обкладинка, що звичайна обкладинка, не дуже прям такі, але менше з тим. Про що ця історія? Чи колись ви задумувались, що кохання – це дипломатична штука? Що насправді треба домовлятися одне між одним? Хоча це, мені здається, логічні речі, але не всі про це знають. Так ось в нас є головні герої. Генрі, який є м, сином королівської родини, і Алекс, який є сином президентки Сполучених Штатів Америки. І насправді між ними точаться запеклі бої, запеклі битви, можливо, так скажу. Вони є ворогами. Тобто між ними завжди якісь суперечки, їх описують як е, двох спадкоємців престолу, але які ворогують одне з одним.
Але чи справді вони ворогують? Чи справді вони є тими ворогами, як пишуть газети, як пишуть інтернет-видання? Все це ми дізнаємось в цій історії. Ну, як ви розумієте, по цим сердечкам, то ми розуміємо, до чого призведе ця історія. Загалом, це має бути досить романтична історія, це має бути ромком, дуже великий ромком. Але я дуже хочу прочитати цю історію. Я її планував прочитати восени, але мені майже під кінець осені тільки приїхала ця книжка, тому будемо читати взимку під час також зимових канікул. Ну і далі трохи покупок з Чорної п'ятниці. Це не всі книжки з Чорної п'ятниці. Місячний камінь я вам вже показував, що це покупки Чорної п'ятниці. І дві книжки мені затримують, тому я про них нічого не буду поки розповідати. Можливо, в покупках грудня чи там в якихось інших покупках я вам розповім про ті книжки. Отож, перша книжка, про яку я буду вам розповідати, це рекомендація від мого товариша, тому що йому дуже сподобалася ця історія, коли він прочитав, і він мені про неї дуже давно розповідав, і я все збирався її якось придбати, збирався, і ось ми якось з ним зустрілися, і він каже, тобі треба все-таки, все-таки це купити. Я таки думаю, ну окей. І під час Чорної п'ятниці на якабу була знижка, плюс безкоштовна доставка, тому я і замовив цю книжку. Це «Люби без ілюзій» від Анни Топіліної. Толі, Топіліної, там. А, про що це історія, яку я вже прочитав, але не буду детально розповідати. Це взагалі, взагалі історія від авторки, тобто від жінки для жінок. Тобто така собі жіноча література, як в нас в деяких колах прийнято казати, жіноча література. Я не поділяю цієї думки, що існує чоловіча література, існує жіноча, існує просто література. І кожна людина вирішує, чи читати їй щось, чи не читати їй щось. В даному контексті, тут я, оскільки кажу, що прочитав її, авторка насправді орієнтується тільки на жінок, тому що тут звертання до жінки, і взагалі вона, по ідеї, не має, не має сподобатись чоловікам. Але якщо ви дійсно хочете зрозуміти жінку, зрозуміти, як правильно побудувати стосунки з жінкою, то це потрібно прочитати. Це серйозно вам потрібно прочитати, тому що е, іноді важко зрозуміти, як правильно кохати. Тому що ми всі живемо в світі, в якому кохання – це щось таке романтичне, рожеве, але насправді чи є воно таким романтично рожевим? Чи справді потрібно одягати ці рожеві окуляри, коли ти закохуєшся, а коли потрібно зняти ці рожеві окуляри і зрозуміти, що насправді це зовсім інше. Що ці рожеві окуляри, як тут на обкладинці, я не знаю, чи, мож... чи ви бачите, вони розбиваються, коли ви проходити період закоханості. Загалом це щось таке ось короткий, стислий відгук, хоча я буду детальніше розповідати в прочитаному грудні про неї, тому що мені вона насправді дуже сподобалась, і я її також тепер буду рекомендувати. Дякую, Віталік, якщо ти дивишся, за рекомендацію цієї книжки. Мені дуже сподобалось. Після Львівського букфоруму мені дуже сподобались книжки від лабораторії. Тому що в мене перед цим була книжка від лабораторії, про яку я також розповідав, але вона мені не дуже зайшла в плані, ну, просто не моя тема. Після того, як я прочитав про психіатрію від Христини Шалак, я таки розумію, що мені потрібно більше книжок від видавництва «Лабораторія», оскільки я безмежний фанат м'яких обкладинок. А «Лабораторія» – це одне з небагатьох видавництв, які видають майже всі свої книжки в м'яких обкладинках. Тому в них на Чорну п'ятницю, знову ж таки, була акція один плюс один дорівнює три. І я, недовго думаючи, замовив три книжки, про які зараз буду розповідати. Перша з них – це «Емоційний спадок» або «Як подолати травматичний досвід» від Галіт Атлас. Це має бути книжка про те, як долати ті травми, які нам передають з покоління в покоління, які нас переслідують е, від наших прадідів, наших дідів, бабусь, ну, загалом з поколінь, які нашаровуються, нашаровуються і ускладнюють наше життя, тому що, якщо так подумати, багато з нас має травм, які, про які ми не замислюємо, що це насправді якась травма. І я вже також її почав читати, і мені не те, що прям дуже подобається, тому що мені, у мене були трохи інші очікування на цю книгу, на цю, ну, не історію, тому що це все ж таки нон-фікшн література. Тому в мене були трохи інш, інакші очікування, але загалом мені подобається те, як авторка подає. Вона розповіла про три, чотири, я вже прочитав травми, які вона на своєму досвіді зустрічала, і мені поки що подобається. Детальніше розповім в прочитаному грудні. Колись у мене був не дуже гарний настрій, і мені захотілося пройтися книгарнями по Львову, і я зайшов в одну з найбільших книгарень є, і ходив по відділу з нон-фікшн літературою, і побачив цю історію. Це «Повний кінець світу, на думку астрофізиків» від Кейті Мак. Ви знаєте, в нас багато існує думок про те, як має закінчитися життя, що має щось вибухнути, що має утворитися там якісь чорні дири чи щось подібне. Але чи насправді це так відбудеться? Що ми розуміємо під словом «кінець світу»? Як же це буде відбуватися? Чи це відбудеться ось в одну мить, чи це буде відбуватися протягом декількох років, чи мільйонів років? Ніхто не знає. Ми лише тільки Можемо здогадатися, як це буде. А авторка нам буде пояснювати, як це все ж таки відбудеться. Мені дуже хочеться дізнатися, тому що останнім часом мені щось, мене щось тягне на нон-фікшн, тому що мені хочеться дізнаватися більше не, е, про наш світ, трохи читати хоча б, як можна сказати, розумної літератури, тому що на ромкомах далеко не поїдеш. Тому я вирішив замовити цю історію, цю книжку, тому що коли я її побачив, я таки думаю, ну мені треба. Але колись, можливо, я її замовлю. І ось пофарту... підфартануло мені, як то кажуть, так кажуть, не знаю, фартануло мені, і я її замовив. І остання книжка від лабораторії – це «Поговорімо про Ізраїль». Я думаю, багатьом стало цікаво після подій, які почалися восени, дізнатися про Ізраїль більше, і я не виключення. Насправді, я у школі не дуже цікавився історією, я, ну, можна сказати, її хейтив, тому що мені, у мене була непогана вчителька історії, вона була м, дуже сурова, і це мене трохи лякало, трохи демотивувало її правильно вчити, тому що я боявся щось сказати неправильно, я зубрив історію, і, відповідно, зубріння історії – це просто зазубрив, розповів і забув. Ну, це одна із таких, як то кажуть, перевірених методик, але поганих методик. Тож, коли я побачив цю книжку, я таки думаю, мені це треба. Мені це треба, а потім, коли відбулися ці події в Ізраїлі, і відбуваються зараз, я таки думаю, ні, ну це треба вже, це треба вже читати, це треба вже розбиратись. І отож автор буде розповідати нам про Ізраїль і про... Він не буде розповідати, що Ізраїль – це хороша країна, чи Ізраїль – це погана країна. Він буде оперувати мовою фактів, принаймні те, що я чув з відгуків. Я не можу детально щось розповісти про цю книжку, тому що, ну, як ви розумієте, це історична книжка, тобто нам будуть від початку створення держави Ізраїль і до там сьогодення, чи до якого там року, я не знаю, розповідати про державу Ізраїль і про е, ізраїльсько-палестинський конфлікт, як ви розумієте. Загалом все. І остання книжка, хоча вона не остання, оскільки ще дві книжки мені не прийшло, це книжка від видавництва видавництво «Мемуари білих медведів» від Йокодо Тавано. Чому я замовив цю книжку? А все дуже просто. Мені не хотілося платити за доставку однієї книжки п'ятдесят гривень. Я таки думаю, ну мені треба ще одна книжка, щоб заплатити, знову ж таки, вже за дві книжки п'ятдесят гривень. Я розумію, що логіки в цьому немає, але менше з тим. Я полистав сайт видавництва, і мені дуже сподобалася ця серія, вона, ну, вона досить гарно виглядає. На жаль, ця серія складається лише тільки з чотирьох книг, якщо я правильно пам'ятаю. І на той момент, коли я замовляв, були доступні лише тільки ось ця і місячний камінь. Як ви розумієте, зараз доступна лише тільки ця, тому що місячного каменя вже немає в наявності.
Про що ця історія? Якщо я правильно зрозумів історію, вона дуже, дуже має бути цікавою, тому що вона буде розповідати про три покоління. Але три покоління не людей, а три покоління ведмедів. Тобто кожне покоління ведмедів буде розкривати якусь таємницю, яка нашарувалася. Перше покоління буде розповідати про бабусю, про бабусю, яка жила в Радянському Союзі. І коли я прочитав Радянський Союз, мене це одразу зацікавило, тому що я не дуже люблю Радянський Союз. Але я дуже люблю читати про те, аби дізнаватися, наскільки ось цей Радянський Союз, який в деяких е, романтизують, я ненавиджу, коли романтизують Радянський Союз, тому що це, ну, це совок. Ну, це настільки треба любити цей Радянський Союз, тому я читаю багато цієї літератури, яка пов'язана з Радянським Союзом, а яка, але яка не романтизує Радянський Союз, тому що я ненавиджу, коли романтизують Радянський Союз. Друга, друге покоління буде розповідати вже про доньку цієї бабусі, тобто про її доньку. Доньку цієї бабусі, тобто доньку. Ну, ви розумієте, про доньку цієї е, бабусі, яка жила під час падіння Берлінської стіни, якщо я не помиляюсь. Загалом я можу щось сплутати. І третє покоління – це вже син цієї другого покоління, тобто матері, який, якщо я не помиляюсь, вже живе в сьогоденні. І отож протягом цих трьох поколінь буде розповідатися історія однієї родини. І я дуже люблю сімейні саги, такі, які розгортаються протягом там багатьох століть, можливо, але в нашому випадку не дуже багатьох століть. Але це буде показуватись на прикладі однієї родини. Що з цього вийде, дізнаємось, але подивіться лише тільки на це оформлення. От лише тільки заради цього оформлення, ну, це варто замовити. Я не знаю, чи є якісь з цих картинок спойлерними, але форзаци, ще форзаци дуже гарні. І ще мені дуже подобається, що тут два різних форзаци. Загалом, це має бути дуже зимова, мені здається, історія, тому що історія мемуари білих медведів. Білі медведі, ми знаємо, живуть в... Щоб зараз не зглупити, вони живуть в північній частині нашої планети. І отож я буду її читати взимку і сподіваюсь, проникнуся цією історією і вже в найближчому майбутньому розповім, про що ця історія. Ну ось і все. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Ось такі мої були покупки, предзамовлення, які я отримав в листопаді. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Якщо вам щось з цього сподобалось, або, можливо, щось з цього ви читали чи плануєте читати, обов'язково пишіть у коментарях. Якщо ви Просто хочете підтримати мій канал, підпишіться, вставте подобайку, просто напишіть будь-яке ваш, вашу думку про це відео чи про книжки у коментарях. Я буду дуже радий, дуже вдячний, що ви це зробите. На цьому в мене все. Дякую і зустрінемось в наступному відео. Бувайте!